Христос рождається! Славімо Його! Так ми вітаємо один одного в Україні в ці Богом благословенні дні. В ці дні було би дуже правильно, і я вітаю вас із цими прекрасними різдвяними днями, було би дуже правильно зібратися не лише вдома родиною, не лише спробувати відтворити події двотисячолітньої давнини і побути родиною разом при запалених свічках, поговорити із близькими, із старшими та із дітьми про те, як змінився світ відтоді, як на нього прийшов Господь наш, як Він взяв людське ім'я, як Він став одним із нас. Але важливо не лише це зробити. Обов'язково, щоб у нас із вами цими днями, не лише у нас, у священства або в декількох відсотків українців, які є воцерковленими християнами і не мислять себе без храму, в житті святочного періоду обов'язково був храм. Звісно, храм повинен бути завжди, але якщо ми вже постійно і так нав'язливо один одного вітаємо з тим святом, навіть ті, які до храму не ходять, чи ж це не причина все ж таки розпочати ту давно відкладену стежку до храму? Стежку, яка приведе тебе до церкви, де ти зможеш не лише почути про те, що Христос народився, не лише емоційно відреагувати на те, що уже витає в повітрі, але те, що ти до кінця не розумієш, а навпаки, збагнути цю таїну до кінця. Христос рождається, славіте. Христос з небес сходить. Зустрічайте. Христос на землі, возносьтесь. Ось як ми вітаємо один одного, і ми говоримо про те, що все, що пов'язано із появою Христа на цій землі, змінює нас самих. Уявімо собі маленьке немовля, тіло якого сформувалося у тілі Богородиці, яке прийняло на себе ім'я людське, яке стало особистістю. І віднині ми тепер не можемо розділяти людське і Боже, тому що воно поєдналося у Ісусі. Ісусі, який став для нас спасінням. І щоби збагнути, від чого нас спасає Ісус, нам потрібно бути дуже уважним до всього того, що відбувається навколо нас, і бачити, які докорінні переміни відбуваються в тих людях, які впускають в своє серце Богодитя. Почитаємо, що на цю тему говорить апостол Павло в сьогоднішньому різдвяному уривку. Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина свого єдинородного, котрий народився від жони. Коли ж настала повнота часу? Прийшов час. Прийшов час, коли люди втомилися від необґрунтованості і беззмістовності кожного їхнього кроку. Прийшов час, коли щоденні вставання, лягання, народження дітей і їхні смерті, заробляння коштів і їх постійна нестача, піднімання по сходам слави і величі, і майнових реалій, і падіння з цих сходів. Всі ці речі були, і вони старі, як світ. Вони втомлюють людину, якій ледве виповнюється двадцять п'ять-тридцять років, і вона вже не має цієї ейфорії, щось і далі мене буде щось дивувати і радувати. Якщо за цим всім немає вічності, то ми втрачаємо самі себе. І ось Господь в повноту часу, коли випов... переповнилася чаша терпіння всіх народів, і зітхання, і чаяння всіх народів були на найвищій межі, саме тоді Господь посилає в цей світ свого Сина єдинородного, котрий народився від жони, був під законом, тобто він не порушник є закону, він був, мабуть, єдиним виконавцем його, того закону, який вів старозавітний народ Ізраїля до народження Христа, щоб викупити підзаконних, щоб нам прийняти всиновлення. А як ви сини, то послав Бог Духа Сина свого в серця ваші, який викликує Авва, Отче. Як приємно знати, що в день Різдва Христового ми чуємо про те, що не лише Син Божий явився на цій землі. Своїм явленням на цю землю, і це знає кожен християнин, ми самі прийняли всиновлення, тому що ми тепер маємо спільну кров та спільну плоть із нашим Творцем. З тим, хто і є у початку створення цілого Всесвіту, тим, хто є причиною, тим, хто є початком і кінцем, тим, хто є альфа і омега, так от саме з ним тепер поєднана моя грішна, звичайна плоть людини, яка живе в непростому двадцять першому столітті. І плоть моя, і кров моя, допоки я прибігаю до спасительних таїнств і пробую жити по Христу, попри всі мої падіння, Господь, я переконаний, вбачає в мені свого Сина. І з цим відчуттям я кожного дня встаю і можу побороти мої пристрасті разом з Господом, лише відчуваючи те, що я потрібен йому, що я син йому, що я не раб, що я не найманець, що я не той, хто щось повинен виконувати по закону. Ні, я його син, якого він любить, і між нами стосунки непрості. Між нами стосунки часом дуже і дуже нелегко вибудовуються, але при тому всьому і він, і я любимо один одного. І ми пробуємо в цій любові віднаходити я батьківство, а він моє синівство. І так ми рухаємося лише тому, що колись Бог послав Сина свого єдинородного, щоб ми поєдналися у ньому із Богом.
Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа. В ці дні ми стаємо спадкоємцями величі Божої. Давайте ж не розміняємо це, попри наявність у нашій традиції величезної кількості обрядових нашарувань, давайте не розгубимо Христа в цій суєті. Навколо нас буде дуже багато людей, які будуть вітати нас зі святом, але їх не буде у храмі Божому. Які будуть накривати столи, які перед тим провели два-три дні в онлайн-магазинах, щоб купити якісь подарунки своїм дітям, які будуть накривати столи. Хтось буде готувати дванадцять блюд, хтось не буде готувати. Хтось буде накривати столи повні яств м'ясних і різних смаколиків. Хтось буде, можливо, трошки скромніше святкувати, але величезна кількість цих людей просто не згадають Христа. Дуже багато піднімуть келих і скажуть: з праздником, зі святом вас. Хтось буде говорити: Христос народився, славімо Його. Таких теж може бути дуже багато, але і серед них будуть знаходитись ті, які не вкладатимуть в це ніякого сенсу. Давайте ми не будемо такими. Давайте ми не забудемо, що серцевиною цього свята є Христос. Це не просто Різдво. Це не просто одне з зимових свят. Це Різдво Христове. Це народження в цей світ того, кому належить постраждати за нас. І в цій маленькій дитинці ми вже бачимо майбутню Голгофу. Так, наша радість завжди розчинена оцим передчуттям Голгофи, але ж натомість і навіть та радостотворна печаль Голгофи приводить нас до повної, затоплюючої радості Воскресіння. Не будемо про це забувати. Я бажаю, щоб ми трималися певних своїх традицій. Я прошу вас, щоб кожен із нас зміг уловити навіть в народних традиціях, навіть тих, які ми зуміли перебороти з язичництва і воцерковити, знайти те, що ще раз і ще раз зможе нагадати нам про Христа. І якщо ця традиція, будь-яка традиція вам нагадує про Христа і про народжене дитятко, то залишайте її, святкуйте, відмічайте, ходіть по будинкам і славте Христа, колядуйте. Можете <clears throat> брати з собою ватаги, можете бути одним тим, хто просто прийде до когось у темряві нічній і прославить Бога. Можете звершувати будь-які земні обряди, аби лише вони вам нагадали про ту одну єдину ніч, в яку сам Господь прийшов на пошуки до нас. І саме тому ми виходимо до Нього на зустріч. Я вітаю вас щиро від усього свого серця з Різдвом Христовим і бажаю вам зустріти Богодитя цієї Богоспасаємої ночі. Нехай вас береже Бог.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.